Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур, креветки та австралійського рака. Сьогоднішнє відео направлено на тих, хто хоче максимально. Спростити свою справу по вирощуванню, і кормити, і купляти корми, готові і не заморочуватись. На нашому сайті zoocol.ua в розділі креветка-чурак є отакі корми. Це гранульовані корми, є тонучі, є плаваючі, плаваючі тільки для креветки, тому що дуже зручно він плаває, не забруднює водойму. І всі наші креветки з радістю наїдаються. А отакі корми. Високопротеїнові різної фракції підходять для рака та для креветки. Вони падають на дно, потроху розбухають, і всі наші особи всі наїдаються. В залежності від розміру аквакультури ми даємо різну фракцію там 8 вісім міліметрів, троєчка, двоєчка і так далі. Тому на сайті зоокул.юа це ви все знайдете зручно, швидко і за розумні гроші. Дякую за увагу. Підписуємося на канал і до зустрічі.